Слава Ісусу Христу! Отче Василь, слухаю вашу науку про цвинтар і нагадую собі про свій вчинок, коли була ще юна і не знала, що правильно, а що не варто робити. Коли ще дітьми ходили на цвинтар, то я взяла з гробу квіти і посадила собі у квітнику. Розумію, що це неправильно, але що тепер треба зробити, коли вони ростуть десь 30 років? Ого, 30 років квіти ростуть, якісь файні квіти. Прошу пояснити і дякую вам за роз'яснення. Дорогенькі мої, купіть якісь квіти купіть і віднесіть на цвинтар. І не поставте де-небудь, а найдіть гріб, де нема нічого. Ну, якийсь такий, бачите, що він закинутий, ніхто туди не приходить. Візьміть і посадіть там квіточки на якомусь закиненому гробі. І буде вам спокій, буде вам заслуга. Нічого просто так не буває. Отець Василь, чи існує рать і рай? Що? Рать і рай? Рай, знаю, існує, а рать я не знаю, що ви мали на увазі. Може, ви помилилися, але давайте так, без тих стереотипів. Існує Бог. Всі, хто досягнуть гідності бути в Бозі, будуть в раю. Ті, які себе від Бога відлучили і з Богом нічого не хочуть мати, вони будуть без Бога. Без Бога — це пекло. Крапка. Решту деталі.